18 травня о 19:30 на телеканалі Дім відбудеться прем'єра неймовірного серіалу «Потяг». Ця історія занурить глядачів у надзвичайно напружені дні початку повномасштабної російської агресії. Сюжет розгортається навколо хороброї команди евакуаційного потяга, який стає світлом у темряві для біженців з обстріляного ворожими ракетами Харкова. Молода провідниця відправляється у подорож з евакуаційним потягом, аби врятувати українців від війни, а себе від неправильного вибору. Серіал покаже таємниці цієї масштабної операції, виконаної з майстерністю і відвагою співробітниками Укрзалізниці. А також ви побачите, як українці вміють любити, співпереживати, виявляти небайдужість, порядність, чесність, хоробрість і відданість. Загалом цей серіал ще раз нагадає про ті важкі події, через які українці проходять під час російської навали, та побачить шлях порятунку, який був дуже складним. Ця історія дуже емоційна та триматиме в напрузі до останніх секунд серіалу. Серіал знято за підтримки держави. Що ж, пишіть коментарі, що думаєте про цю історію, ставте подобайку і до зустрічі!